Дніпрянка Олена Олейнікова привела дворічну Злату до інтеграційної кімнати, що у березні запрацювала у Луцькому відділі РАЦСу.
Нам тут дуже подобається. Дитину я періодично привожу в цей дитячий садочок, їй дуже тут подобається. Вона дуже з радістю сюди біжить, їй тут все подобається, тут іграшок настільки багато, <laughs> вдома, звичайно, такого немає зараз, де ми живемо.
Малечу жінка залишає, а сама йде до пункту видачі гуманітарної допомоги. Тут шукає одяг для себе, доньки та мами. Тим часом Злату та інших дітей бавлять професійні педагоги. По черзі працюють вихователі та практичні психологи із дитсадків Луцької тергромади, розказує психологиня Людмила Ковальчук.
В залежності від потреб працюємо, так само психологи проводять якісь корекційні заняття, вправи. Ось сьогодні вже ми проводили з дітками, залучали до арт-терапії, проводили майстер-клас ляльки-мотанки. Дозволяємо вивільнити негативні емоції, які виникають у них, і дозволяємо виговоритися.
Інтеграційну кімнату в управлінні соцслужб вирішили організувати на початку березня, коли на Волинь прибувала велика кількість переселенців з областей, де тривають бої.
В нашому центрі взаємопідтримки внутрішньо переміщених осіб було досить великі черги. І ми розуміли, що у цих чергах стресують діти, їм некомфортно, батькам важко доглядати за ними. І, звичайно, коли вони приїжджали у місто Луцьк, вони не мали найнеобхідніших речей для того, щоб забезпечити свою життєдіяльність. І ми бачимо зворотню сторону того, що діти поспішають до нас, їм цікаво в нас, і вони навіть просять батьків, щоб просто привезти у цю кімнату.
За годину до інтеграційної кімнати за Златою повертається мама.
Златуся, тобі подобається тут?
Поки мами не було, що робила?
Гралися?
Ти не плакала за мамою?
Плакала за мамою.
А що тобі тут сподобалося найбільше робити?
Катати.
Кількість вихованців в інтеграційній кімнаті щодня різна – від кількох малюків і до 30. Найчастіше, каже начальниця управління міськради Ліна Галан, дітей залишають на годину чи кілька годин. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.